Разобраться со многими вопросами нам поможет Yulia Tymoshenko, лидер «Батькивщины», согласилась стать гостем подробностей. Спасибо вам за это, Юлия Владимировна. Здравствуйте.
Доброго вечора і вам дякую за запрошення.
Юлия Владимировна, ваша фракция инициирует создание Временной следственной комиссии по поводу трагических событий в Мукачеве. А неужели вы не верите в объективность расследования эм вэ дэ, которое они уже проанонсировали?
Насправді, мені здається, тільки суспільство е, знаходиться в такому невизначеному стані, що відбувається. Зараз в кожній родині страх, в кожному серці зараз паніка, що відбувається в країні. Насправді в країні добре організованій, там, де є сильне державне управління, такі інциденти гасяться за лічені години. І те, що це вже третю добу іде, говорить про абсолютно нефаховий підхід до справи або небажання вирішити це питання. Більше того, я вам скажу, що ні для кого в політиці не є секретом. Це секрет тільки для народу України, що всі силові структури, я підкреслюю, всі силові структури завжди були е, дахом, співучасниками всіх контрабандних процесів, які є по всьому кордону України. Без співпраці в лапках з силовими структурами жоден контрабандист не зміг би зробити жодного кроку по е, контрабандному руху товарів.
То есть, я правильно понимаю, вы считаете, что замешаны в этой некрасивой, мягко говоря, истории все стороны, участники этого конфликта? Кто должен ответить в первую очередь? И нужно ли ждать для этого результатов расследования, чтобы наказать виновных?
Насправді, е, треба було би очікувати від силових структур об'єктивного розслідування і притягнення до відповідальності винних.
Но пока мы не можем от них дождаться оперативного разрешения конфликта.
Но ми не можемо на них покладатися, тому що вони співучасники всіх контрабандних процесів. Так само, як вони є співучасниками кримінальних схем навколо видобутку бурштина, як вони є співучасниками в незаконному розподілі нелегального податку на додану вартість, який відшкодовується, всіх податкових ям. Без влади все це не може жити. Все це по вертикалі інтегровано, і хабарі передають від кордону до самого, самого верхнього рівня посадовців. Мова йде про те, що ми сьогодні ініціювали створення тимчасової слідчої комісії, тому що ми знаємо, що силові структури співучасники, і довіряти їм в цьому розслідуванні просто неможливо. Тимчасова слідча комісія, яку ініціювала сьогодні наша команда, вона передбачає, що в цю комісію увійдуть всі фахові депутати, які знають, що таке розслідування подібних кримінальних інцидентів, і які можуть незалежно від будь-якої гілки влади винести свій вердикт. І тому ми ставку більше робимо на позафракційних депутатів або молодих депутатів в кожній фракції, для того, щоб можна було мати об'єктивне розслідування. Я хочу зараз звернутися до всіх, хто мене чує. Я хочу, щоб все ж таки ви зараз свій страх в серці все ж таки заспокоїли.
Тому що цей інцидент, який стався на кордоні, і цей інцидент, який сьогодні вже три доби мучить країну, можна вирішити за лічені години. І коли їздять з гранатометами, з кулеметами, з зброєю великою, да, по місту багато днів, то це не було секретом для силових структур.
Угу. Ну, но, но вот хотя бы эта история громкими отставками закончится или нет? Вот кратко, как вы думаете?
Я думаю, що треба, по-перше, розібратися на базі тимчасової слідчої комісії. По-друге, зробити це до п'ятниці, не відкладаючи це в довгі якісь терміни.
Угу.
І по-третє, на базі висновків треба найвище керівництво силових структур відправити у відставку.
Угу.
І зараз люди очікують, що нові структури з абсолютно нових людей, поліцейські структури, поліція, а не міліція, будуть е, якмога швидше організовані, як мінімум в прикордонних регіонах.
Угу. Понятно. Ну, хватит ли у вас времени для этого до пятницы, Юлия Владимировна? Потому что повестка дня у парламента на этой неделе, ну, просто огромная. Юлия Владимировна, мы посмотрели с вами внимательно сюжет, видим, ожидания народа огромны. А некоторые из законопроектов, о которых говорилось, зарегистрированы в парламенте. Но не станут ли мукачевские события той информационной ширмой, за которой депутаты спрячутся и снова не примут жизненно важные законы для страны?
Ну, по-перше, Мукачево – це теж тест, як живе країна. А люди думають, що вона живе в хаосі, в безладі, немає елементарного порядку. І тому Мукачево буде йти вже на базі слідчих комісій, а далі вже в п'ятницю буде оголошено і нічому не завадить іншому. Але ви зверніть увагу, що всі, хто зараз стоїть під парламентом, вони вимагають створення тимчасових слідчих комісій. Чому? По податкам тимчасова слідча комісія, по нерозслідуванню справ тимчасова слідча комісія. Тому що офіційна виконавча влада просто не робить таких речей. І тому що офіційній владі зараз, виконавчій, практично ніхто не довіряє. Тому що немає політики, немає стратегії, немає впорядкування тих питань, які сьогодні хвилюють людей. І тому всі йдуть в парламент і просять створювати тимчасові слідчі комісії. Но тимчасова слідча комісія – це сурогат. Розумієте? Це підміна того, що мусить робити уряд, прокуратура, міліція, що мусить робити Служба безпеки України, які не роблять свою справу, розумієте?
Которые бездействуют.
І тому я хочу зараз звернутися до всіх підприємців. Те, що сьогодні відбувається з вашим знищенням, це не може бути планом ем ве еф, це не може бути стратегією держави, це абсолютна непрофесійність і безглуздість урядових рішень. Те, що стосується податку на додану вартість, уявіть собі, люди нічого не виробили, не виробили, нічого не продали, а у них вже авансом беруть податок на додану вартість.
А наперед должны заплатить. А вот вы, вот вы упомянули об эм вэ эф. Как вы прокомментируете то, что он сегодня призвал украинских депутатов не принимать популистских решений? Вы их уже будете рассматривать в четверг, если я правильно сегодня помню, смотрел согласительный совет.
А М В Ф говорит, что они могут просто свести на нет реформы в Украине. Такое заявление подготовил фонд. Речь идет, я зрителям объясню, о пакете из семи законопроектов, которые в случае принятия, по мнению фонда, приведут к существенному увеличению расходов из госбюджета и ухудшат финансовую ситуацию в Украине. Так, но эти же законы необходимы для того, чтобы получить следующий транш, или я ошибаюсь?
Я вважаю, що сьогодні вимогами М В Ф або пропозиціями М В Ф прикривають абсолютно некомпетентні, корумповані і нищівні для України рішення. Ми намагаємося на наступному тижні зробити декілька важливих кроків. Перше і головне, нам треба зняти недоторканність депутатів. На наступному тижні це поставлено в порядок денний, і кожен депутат, який за це не проголосує, мусить про це звітувати. По-друге, ми добилися нарешті голосування в залі законопроекту про зняття вдвічі ренти на природній газ, що призведе автоматично до зниження тарифів на газ, на тепло, на гарячу воду. Ми сьогодні будемо пробивати цей законопроект всіми можливими силами. І крім того, ми поставили закон про індексацію пенсій заробітних плат і про скасування принизливих, просто ганебних податків на пенсії, які і так складають копійки. Я вважаю, якщо депутати не проголосують ці важливі закони для людей, то депутати мусять не повертатися з канікул, а просто вже розпускати цей парламент і робити нові вибори. Тому що тоді ці депутати абсолютно ненародні і вони не виконують сьогодні своїх головних функцій. А людям хочу сказати, тримайтеся, порядок в країні можливо навести буквально за лічені роки, але стратегія обрана сьогодні принципово невірна.
Было бы желание.
Стратегію треба міняти.
Горячая неделька у вас будет в парламенте, я так предчувствую. Спасибо, что были гости подробности.
Дякую дуже.
Это была Yulia Tymoshenko, лидер «Батькивщины».